Депортація докорінно змінила звичний порядок життя кримських татар, які втратили батьківщину, дім, родину, майно та опинились на чужині, де до них ставилися вороже.
Це відео – уривок захисту проекту наукової роботи переможниці другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт МАН Діани Черепанової. Дівчина два роки займається дослідженням і популяризацією кримсько-татарської мови та культури. Цього року темою її проекту є депортація кримських татар як травматична подія на прикладі повісті Шаміля Алядіна «Я ваш цар і Бог».
Зараз все населення України е, травмоване і е, хоч не депортують українців, як кримських татар в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, але е, Росія створює такі умови, що українці самі виїжджають за кордон з певних умов. Тому, звичайно, повпливав цей фактор. І взагалом я просто хочу, щоб звичайний народ, звичайні українці більше знали про корінне населення України.
Наукова керівниця Діани розповідає, раніше вже досліджували переселення та депортацію, але на прикладі інших народів, проте для кримських татар це чи не найболючіше. Також не випадково обрали повість «Я ваш цар і Бог», адже її автор – кримсько-татарський письменник.
Для кримських татар це ну, вічний біль, вічна трагедія, яка не поминеться. Травмований кожен українець. Ми хотіли знайти такий твір, в якому було б показано, що травмований кожен кримський татарин. І ми знайшли такий твір Шаміля Алядіна «Я ваш цар і Бог», де не лише на прикладі одного героя, а на прикладі багатьох персонажів показана ось ця особиста травма, особиста трагедія.
Напередодні Дня науки України у Рівному нагородили переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту робіт Малої академії наук. Відзнаки отримали п'ятдесят дев'ять юних науковців. Загалом на конкурс подали шістсот тридцять три науково-дослідницьких проекти у шістдесяти чотирьох секціях.
Ви молодці. Вам багато що вдається, тому що ви не знаєте, що так не можна. Ви настільки креативно підходите до самої ідеї створення, тому що у вас горять очі, у вас є немає ще поки що того надбання помилок. Мрійте, помиляйтесь і ніколи, ніколи не зупиняйтесь, тому що сьогодні ви, ваші таланти, ваші ідеї, думки і втілення потрібні нашій країні.
Окрім дітей, сертифікати на грошові винагороди отримали семеро молодих вчених за досягнення в галузі фундаментальних прикладних досліджень та науково-технічних розробок. Наразі ж триває третій етап захисту у Києві. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.